Вітаю, друзі, на відеокурсі «Легко та просто про коучинг». Я вам подарую один із інструментів – модель Сократа. Три елементи: мати, робити, бути. Багато хто думає про те, щоб щось мати, треба щось робити. І тут тільки порпається. Хтось е, просунутий думає, що треба кимось бути і щось робити, і не думає про цілі. Цей інструмент дає е, цілісну картинку того, щоб дійти до будь-якої цілі. Що таке бути? Наші навички, наше мислення, наші емоційні стани. Що таке робити? Це поведінкові стратегії. І що таке мати? Це наші цілі. Є такий принцип бажання – мати, чого ви хочете. І я розкажу про декілька кроків цілепокладання для того, щоб сформулювати ціль. Їх буде десять. Перший – це словами, а не картинкою. Друге – це ціль повинна бути в зоні свого контролю. Це те, на що ви дійсно можете впливати. Це на себе, на свої думки, почуття, на свою поведінку, на своє відношення для, до, до чогось. Формулюйте для себе і не беріть бажання інших людей, вибори інших людей. І запитайте, чого хочу я, замість того, щоб задавати собі запитання, чого я хочу, щоб вони зробили для мене. Конкретно, ємно і вимірно. Треба, щоб було, ви змогли поміряти, як ви зрозумієте, що це вже є. Да? Як ви зможете це виміряти. Результат, а не процес. Наприклад, завагітнити, бути при надії – це процес, а народити здорову дитину – це результат. П'ятий. Свої цілі, да? Не для інших, для себе. І тут в мене до вас запитання. От якщо ніхто не дізнається про те, що ви, ваше бажання або ваша ціль здійснилась, то вам ок? І якщо вам ок, то це ваша ціль. Шостий критерій – це позитивно сформульована, без, не е, і без. Ну, наприклад, схуднути – це негативно сформульована ціль. Бути в таких параметрах, мати таку вагу. Сьоме. Те, що потрібно зараз в житті. І не підходять такі цілі, бо там не буде енергії, не буде руху. Якщо ви кажете, мені треба через три роки здати е, на права.
Це не буде працювати, що вам треба зараз. Тоді там є ваша мотивація, вона буде включена, у вас будуть очі горіти. І це не щось соціально схвалене, не стереотипне, не зі страху, і не тільки, ну, не те, що хочеться іншим, наприклад, заміж, вийти заміж. Якщо це, і я запитую, навіщо? Мені не треба, каже, батьки просто дістали, щоб дитину народити. Не буде там руху. Не буде. Всесвіт буде оберігати і навіть не буде попадатися та людина, з якою ту дитину можна зробити. Тож довіряйте більше простору і передивіться, чи ваші ці, це цілі. Восьме, екологічно. Ця ціль повинна бути пов'язана з іншими вашими цілями і сенсами. Не повинно бути протиріччя. І ціль не повинна шкодити іншим людям і вам. Дев'яте. Поставте дату, до якої хочеться реалізувати цю ціль. І десяте. Тепер вже візуалізація. Уявіть в деталях, коли ціль реалізована. Як ви, що ви відчуваєте, в чому ви одягнені, хто навколо вас, ем, які думки всередині, які емоції, у що ви вірите, за рахунок чого те, що ви маєте, у вас з'явилося, що ви там робите. Оце все вже має значення. Якщо ви так будете відноситись до цілепокладання, то рух до цілі, ну десь кажуть дослідники, що десь п'ятдесят відсотків руху до цілі ви вже пройшли, тільки формулюючи ціль. А ми переходимо з вами до принципу буттєвості. Да? Бути, мати, робити, бути. І бути, ми поговорили про мати, а тепер про бути. Щоб начебто вийти з цього в робити. Бути – це, я вже сказала, сліпа пляма для багатьох людей. На що ви спираєтесь всередині? Що робить вас сильним, спроможним, ем, цілеспрямованим? Що у вас там є? Ваші якості, ваші навички, ваші е, активатори, е, ваші гасла внутрішні, що допомагають вам рухатись. Це все має значення. І е, допоможуть ще такі запитання, які в мене таланти і здібності, чому в мене можуть навчитися інші люди, а хто я, можливо, метафорично, у що я вірю, що допомагає мені рухатись. Оці всі запитання, в чому моя унікальність, допоможуть вам ще більше відчути ці внутрішні опори, Спираючись на які ми переходимо до елементу моделі Сократа «робити». Що ви вмієте робити добре? Пригадайте, будь ласка, свій професійний досвід. В чому ваша експертиза? Які ваші дії приводять до успіху? Що лежить в основі ваших навичок? Напишіть топ сто ваших навичок, ваших поведінкових стратегій, які дійсно ви можете застосувати, щоб прийти до цілі, яку ви прописали. І коли ви це проробите письмово, я вас запевняю, <laughs> ваша, ваша впевненість буде просто злетить до гори, і самооцінка зміцниться. Поділюся з вами оцим е, принципами і робити, і бути, які я називаю такими секретними принципами успіху і щастя Алли Заднепровської. Це я виходжу за рамки можливого. В мене є таке гасло «неможливе можливе». Я, я не просто в це, ну, вірю, я це знаю. І цьому є підтвердження в моєму житті. Да? Я дивлюсь на світ в от таких окулярах. Неможливе – можливе. Я роблю вибір холодним розумом та гарячим серцем. А не тільки все прораховую, або не, і, або не тільки е, коли в мене гарний настрій і мені щось захотілося. Да? А це дійсно баланс такий. Я легко встаю, коли падаю, і продовжую йти, фокусуючись на важливому. Вмію отримувати користь і сенс з невдач та помилок. Між моїми хочу і отримаю не прірва, а дії, да, такий мостик, де я покроково дію. Спочатку я планую відпочинок, а потім роботу, тому в мене завжди є енергія. Я роблю паузи для перезавантаження. Я радію життю. Дійсно, завжди є навколо мене те, чому я можу порадіти. Навіть якщо дуже сумно, завжди можна посміхнутися. Інвестую в себе і розвиваюсь весь час. Да, і навіть розвиваюся у коучингу. Вдячна за все, що маю. В мене є такий принцип, що все для мене і заради мене. І знову ж таки, все, що трапляється в моєму житті, включаючи те, що я втратила, я знаю, що це для мене і заради мене. І коучинг так і працює. Це така постійна еволюція і розвиток, постійна трансформація. Ми начебто рухаємося і зростаємо і матеріально, і духовно. І це важливо, це такий баланс.
І коучинг змінює життя на, хтось каже сто вісімдесят градусів, хтось каже триста шістдесят. Це не просто перспективна професія, а це допомагаючі вміння, вміння в нашому житті. Вміння жити в гармонії з собою та іншими і всесвітом, реалізуватись як особистість і професіонал, надихати інших діяти, досягати, бути успішними і щасливими, відчувати, що те, що ви робите, дійсно змінює світ на краще, і це впливати на світ, черпати ресурс для досягнення цілей е, зусюди, да, бо коучинг якраз тому і навчає. І ми завершуємо курс «Легко та просто» про коучинг. І я сподіваюся і вірю, що для вас більш зрозуміло і ви більше відчуваєте, що таке коучинг, на чому він побудований, як це працює, як стати коучем і побудувати свою практику, навіть де брати клієнтів, що робити зі страхами і е, як заробляти на коучингу. І навіть вишенька на торті – це е, один з інструментів, якими вже користуються е, такі досвідчені коучі. Ну що ж, друзі, до нових зустрічей. З вами була Алла Заднепровська з вірою та любов'ю до вас.